Прифайного, мирного, благодатного дня вівторка. Тиса трошки впала. У мене сьогодні новий напарник. Привіт, напарник. Ви на нього не дивіться, він так руки піднімає вверх, бо він весь час Бога славить. Так і треба. Аби хоча б хтось, коли ми говоримо, коли ми бавимося, славив Бога. Слухайте, то ми у Боснії і Герцеговині, в Хорватії, де плюс 20, плюс 25. То ми на термальних водах, де взагалі вода може бути плюс 37. То ми в Діловому, де все в снігу, і напарників собі із снігу ліпимо. Але файно, то є життя. Сьогодні вівторок, час спостережень. То так, про як рухаємося у такому контексті Різдва, у контексті Святого Миколая, якого з дня на день вже очікуємо. Мені аж цікаво, що він мені принесе. То таке файне заохочення, таке файне спостереження знову від дітей. Мала Аня, цієї моєї сестри, що має 7 дітей, <laughs> то взяла телефон від мами, коли говорила мама із татом, а тато на передовій є. Не буду говорити де. І вона каже так, така маленька Аня, здається, 5 років має, каже: тату, коротше, ти дивися, така справа. Якщо до тебе прийдуть якісь дивні дядьки, вуйки і почнуть тебе пакувати в мішок, то ти не здивуйся, то я тебе замовила у Святого Миколая. Я так страшно розсміявся. <laughs> Тату, якщо тебе прийдуть туди, ні, вашу частину, там, де ви перебуваєте, якщо прийдуть і спакують у мішок, ти не здивуйся, тату, не панікуй, то я тебе замовила у Святого Миколая, то він прийде із своїми помічниками і тебе запакує, бо я замовила, бо я молилася, ні? І це так мило, одночасно і драматично, і мило. Правда? Скільки дітей сьогодні в нас лише в Україні замовили татів, мамів на Миколая? Не замовляли більше нічого. Тільки ось це. Це такий основний подарунок тата і основний подарунок маму. І це нам дає декілька уроків важливих. По-перше, просто не важливо, а необхідно, брати і сестри, необхідно нам цінувати тих, хто є поруч. Цінувати тих, справді, кого ми любимо, хто для нас є цінний. Це просто не важливо, це необхідно, це просто життєво важливо. По-друге, маленька Аня показує нам, <laughs> Наскільки, власне, ми важливі одні в одних. Які тобі треба подарунки? Уявляєте собі, дитина в 5 років не хоче ні планшет, ні телефон, ні там навушники, годинник, нічого не хоче. Вона хоче що? Тата, правда, в мішку. Ну, я надіюся, тато правильно зрозумів. <laughs> Це на Миколая. Вона хоче тата як подарунок, вона хоче тата додому. Тата додому. Це таке нормальне, природне, натуральне бажання кожної дитини. Тата. Також це нам підказує, власне, що отримуємо зцілення тоді, коли приблизно десь так ми будемо бажати Тата Небесного. Коли ми будемо приблизно десь у таких межах бажати для себе Отця Небесного, бажати для себе Бога, бажати для себе присутності Божої, з ним побавитися, з ним побалакати, побути просто біля нього, просто побути. Оце, що для дітей дуже важливо, побути біля тата. Сила. Дякуємо Ані за <laughs> файну рекомендацію, за таку файну ідею. Готуємося до Миколая. І тим, що пишімо свої запроси. Бо мої діти знову, Тереска <laughs> вчора до мене підійшла, каже, так тихенько вже після ефіру, я там мав ефір пізній онлайн, я така після ефіру: татко, але скажи мені чесно, я нікому не скажу. Святий Миколай існує чи не існує? Це він допомагає чи не він? Я кажу, Тереско, тут сумнівів нема. От я особисто, коли був юнаком, вже коли виростав з дитинства, у мене були з'явилися сумніви, я чи існує Миколай? І тепер, чим більше я росту, тим більше бачу, що він існує. Мало того, він стількох людей надихає ставати Миколаями. Він стількох людей надихає до добра, до захисту, до жертовності, до самопожертви, до того, власне, до любові. Отак, як нас надихає сам Ісус, до любові. Сила. Так що дякуємо маленькій Анічці у 5 років за таке файне нагадування. Вона теж наш сьогодні помічник, вона десь тут стоїть, не знаю, Аня з мішком <laughs> очікування. Дай Боже. Також пригадую, товариство, що цього тижня ми поки що нажали на паузу по всіх таких біганинах срочних і намагаємося самим бути Святими Миколаями. Дякую за вашу жертовність. Учора вже така кількість донатів прийшло, що вже точно скажу, що 2 велосипеди ми вже будемо замовляти. <clears throat> Файні для тут місцевих таких хлопців і дівчат, які далеко живуть від школи. І будемо ще шукати інших. І також знаю вже, що через ваші донати вчорашні, з понеділка, точно вже декілька хлопців і дівчат, які на це не занадто собі можуть дозволити, зможуть отримати пристойне взуття і пристойний одяг. Уявляєте? Тобто <laughs> зможуть отримати в подарунок, знову ж таки, не планшет і не щось там невідомо цифрове зазоряне, але нормальне взуття, І навіть одна сім'я отримає плюс доставку дров і продуктів до своєї хати. Що все завдяки вам. Тому хто хоче приєднуватися цього тижня, ставати правою рукою Святого Миколая, то наголошую, що реквізити для цього всі присвячені внизу під відео, власне, аби стати помічниками, аби стати колегами Святого Миколая, аби стати тими, хто справді йому допоможе полюбити, допоможе просто подарувати <laughs> такі речі, для яких ці речі смішні, для деяких людей, а для деяких це просто мрія. Такі як, власне, велосипед, як добре взуття, кофта, продукти, привезти якісь дрова на перший час до хати. Так що запрошую вас ставати Святим Миколаєм, хто хоче. Файно. Дякуємо Аніці, улюбленій племінниці, <laughs> за файний урок, і за файне спостереження, і за круту ідею. Вчимося любити, поширюємо любов і поширюємо добро, як лише зможемо. Майтеся файно, мир вам. Правда? Ну, бачите, слава Богу. І далі, слава Богу. <laughs> Молодець. Хоч хтось. <laughs>